У Харкові ліфтом затиснуло 8-річного хлопчика. Це сталося сьогодні в обідній час у 16-поверхівці спального району міста. Бабуся на хвилину залишила дитину на сходах біля ліфта. Хлопчик не встиг зайти до кабіни, коли двері зачинилися. Микола Піддубний далі.
Мешканці висотки не можуть отямитися. Не стало їхнього маленького сусіда з 9-го поверху. Валентина виходила з квартири, коли почула лемент. Кричала бабуся хлопчика. Вона побачила, що двері ліфтової кабіни затисли онукові шию.
Я увидела эту жуткую картину, это просто нельзя не передать. Ну, мне как для матери и для бабки, мне страшно об этом говорить, а что там с той бабушкой, я не знаю. Это было просто жуткое зрелище. Мы брали доски, какие были под рукой, все что угодно, разжимали этот лифт.
Ремонтували ліфт торік, але краще працювати він не став, кажуть мешканці, повсякчас ламається.
Дочь на той неделе ехала, ей руку защемила. Представьте, с малышами мы с шестого этажа пешком ходим. Я боюсь, плачу за лифт, а боюсь в лифт заходить.
Тим часом у міськвиконкомі не підтверджують, що хтось із мешканців будинку звертався з офіційними скаргами на несправність ліфта.
До этого не было никаких заявлений, никаких претензий. Сейчас я поднимаю полностью всю переписку для того, чтобы для себя понять, какие ситуации были до этого. И сейчас мы будем поднимать полностью все лифтовое хозяйство и проверять полностью капитальный текущий ремонт.
Водночас у міліції не виключають, що до працівників ліфтового господарства у слідчих можуть виникнути запитання.
Факт події внесений до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». На місці події працюють експерти та слідчо-оперативна група.
Матір загиблого хлопчика позбавлена батьківських прав. Він жив з опікунами, бабусею та дідусем. У мерії обіцяють розглянути питання матеріальної допомоги родині. Олександр Ушаков, Микола Піддубний, Перший національний.